Що мені подарували на сімнадцятиріччя? Пакетик Ароматек – це подарунок від мами. Я коли була в Ароматек, попробувала новинку від бренду бі ді кей. Мені дуже сподобався. Вау! Ну це просто розкіш. Пакетик від Miss Kiss. Я дуже сильно хотіла цю палетку від Huda Beauty Icy Nude. Каже, що тут неймовірна пігментація і також класні сяючі тіні. Просто погляньте на ці відтінки. Показала. Я не знаю, як це в мене з тими палетками. У мене минулого року так само впала Hourglass. Ще й сіяшка, я хотіла вам показати, і вона якраз так <laughs> самі найкраще вилетіла. Селерон пакетик, я вже заспокоїлась. Я обожнюю щітки від Tangle Teezer. Це лімітована колекція зі скорпіончиком. Подивіться, як гарно. У моєму вішлисті був бальзам Yves Saint Laurent Love Shine, сорок четвертий відтінок. Ось так він виглядає. Дуже дякую. Дарунок від мого брата. Оглядовий набір від Сямуксіан. Вау! Це шампунь та маска. Мій улюблений виконавець Ніко випустив пластинки. Вау! Oh my God! Я вперше бачу червону пластинку. Дуже приємно, що навіть бренди мене вітають з днем народження. Такий набірчик догляду, няшна косметичка, силер, помада та туш. Maybelline, дуже дякую! Собі купила пластинку. А де програвач? Ось він тут. Його мені подарували батьки. Я вже хочу послухати альбом Діми Нікова. Ось такий пупсик тепер у мене є. Гарна постіль, і її ви зараз бачите на моєму ліжку. Ось коробочка від неї і де замовляли. Хоч я і не солодкоїжка, але іноді маю такий настрій. І це ще не все. На жаль, останній подарунок я не можу вам показати, адже він занадто великий і занадто важкий. Тому його ви побачите у моєму інстаграмі. Напишіть в коментарях, як вам розпаковка і що сподобалось найбільше.